Вітаю вас, друзі, на каналі Сільське подвір'я, південь Тернопільської області. І ми знову продовжуємо то саме, що починали декілька днів тому. А що сьогодні роблю, розповідаю. Сьогодні змішую всі травки-муравки, розказую вам, що змішую. Коріандр. В пропорціях не буду розказувати, поки що змішую <clears throat> на пачечки. Дві пачечки приправи до сала, бо буду, як ви вже зрозуміли, натирати сало у бочку на копчення. Дві пачечки приправи до сала, ось такої, паприка копчена, пів пачечки і коріандр. Хто не знає, ось така приправа. Думаю, що всі знають. Ось так виглядає. То маю півтора пачечки і все сюди висипаю. Коріандр дуже ми любимо. Мелений і любимо навіть цілий, щоб був на салі. Ну і треба тут чорний перець або гострий перець. У мене не знайшлося чорного перцю, є суміш перців. Додаю суміш перців. Ось таке всяке намішую. Ще зараз сюди, що ще сюди? Перець чилі одну пачечку. І це все перемішую до однорідної консистенції. Зараз буду пчихати. Але це все буду робити в рукавицях. Іду за рукавицями, бо вже в носі свистить. Так, друзі, цей раз у рукавичках. Не за того, що ви мені все кожен раз нагадуєте рукавиці, рукавиці, то думаю, хейтери таке мені все розказують, що треба у рукавицях. Я рукавиці не люблю. Як би то вам показати? Напевно, ось так. Це все ось так посипається, втирається. І з цієї сторони так само. Отак.
Гарненько. І тепер це все діло ось так треба закрутити. Я хочу дуже закрутити рулет. Я вже в якомусь відео показувала, як закручую. Зараз, думаю, зараз зроблю, тоді покажу. У рукавицях не можу ні телефона включити, ні що до порядку зробити, бо рукавиці, то я не привикла в рукавицях. Але дуже хочу вам показати, що з того всього буде виходити. Що ширше, ти не наговори нам німо, говори по-людськи.
Густі.
Бо люди хочуть, щоб і господар щось говорив.
Густіше. Густіше.
Густіше добре, нехай буде густіше.
Не шкодуй нитки.
Ну, отак і це ось скажи. Бо то люди лише дивляться, що ти дивляться сьогодні відео, що ти з кубасою від мене тікаєш.
Ага. А ні.
А що ти думаєш? Ти думаєш, що ти як з кубасою вже від мене втік, то вже рулета не прийдеш їсти?
Я ще й з рулетами втечу.
Ти ще й з рулетами втечеш.
Я маю кому дати.
І буде з чим п'єш чай? З рулетом. <laughs> Та з чим п'єш чай? Та з рулетом. <laughs> Та ти навіть сирий і літом, і зимою, а ти з чим п'єш чай? <laughs> Таке саме і твоє буде, чоловіче. Так, друзі.
Густіше, густіше.
Густіше, густіше, так як ти кажеш, так я роблю. Усьо так, як ти кажеш. Може, я поки навчуся робити ці рулети, поки навчуся це все робити, то може старість не настане, га? Як ти думаєш?
Най Бог борони, а я з ким віка буду доживати?
Оце проблема, правда? Це проблема. З ким ти будеш, бідохся, доживати віка? Так, друзі. Якось так це все виглядає. Отака ковбаска буде. Ковбаска рулетова. Отаке. Тепер це все діло складаємо у каструлю, чи в баняк, чи в що там, хто як хоче, так говорить. Ну і так, друзі, продовжуємо всю роботу. Ну, бо треба це зробити. Нехай настоюється і у бочку. Може, то би, друзі, і краще було робити рулет у сітку спеціально. Але та сітка вийде дорого.
Що ті рулети себе й не окуплять. Ні, вони би окупили себе, якби ми продавали. Якби ми продавали. Але так як ми не продаємо, по-перше, а по-друге, немає покупців, хто хотів би нашу продукцію купувати, бо всі люди стали гонорові, думають, що з в'єтнамської свинки то не сало, то не рулет, то не м'ясо. Та то саме найкраще м'ясо, то м'ягоньке і навіть сало, якщо воно й жирне, то все рівно тобі то сало так не буде шкодити, як з білої свині. Так, чоловіче, правду я кажу?
Та правду кажеш, я собі думаю, я туди, як їхав до нашого племінника, до Іванка, як їхав
Сидь ближче, сів так далеко, то нічого не чути.
чути,
Не чути нічого, бо ти мікрофона не маєш на шиї.
то узяв був то, що ти було дала сала і ребра вуджену.
То було смачно, ні?
Та вже ми були на поле, мали їхати на обід. Ми договорилися до того, що взяли у поле обід, як урізали цього сала файно, то хлопці казали, що то ліпше, як той, бо
Що обід буде в поле. То смакота, ні? Ну, бо то твоя жінка робила, то ще на це говори. То ще треба казати й так.
ну, та я розумію, що так.
<laughs> Ой. Ой.
А ти як знімаєш, то не пчихай.
Ой, вибачайте, друзі. У миску я не чихала. Так що тихонько, чоловіче. Успокойся. У миску я не чихаю. Я культурна.
Та й кусочок сала, а зубочок чесничку, то такий обід був.
Ось так, ось так це виглядає і без сітки. Все, тепер це все робимо по порядку. Закручуємо, що закручуємо, котре не закручуємо, то складаємо просто так у баняк і нехай воно там маринується. Може один день, може 2 дні. Побачимо по ситуації. Я думаю, що за 2 дні і буде далі бочка. Так, друзі, трохи потовк він цей кусок. Ну, що я вам скажу?
Ой, щоб він се розтовк сильно, то не розтовкся. Помиєш ту тачівку?
Ну, що ж не помию?
То він се сильно не розтовк. Але справа в тому, що коли потовчене, то воно краще впитаються оці всі приправи. То це факт, це дійсно так. Що воно пропитається краще, це 100%. Як то, що взагалі не потовчене. Але, щоб закрутити гарно рулет, я знову цей раз, можна сказати, що якби то лаханулася. А чого лаханулася, скажу. Та того, що порізала за вузькі кусочки. Ну, але нічого. Це ми робимо для себе і своєї сім'ї. Так що такі справи. Працюємо далі. Спати нема коли, спати будемо потім. А зараз мусимо це все зробити, діло. Допоки руки в рукавицях, допоки хейтери не сплять, то маємо це все діло зробити. Як закрутимо, так будемо їсти. Все буде наш такий, якби, посил. Але я знаю точно, хоч би воно було закручене, а хоч би не було закручене, що воно все рівно буде смачно. Так що, поїхали далі.
Мусить бути смачно, бо того, що як ті попередні порізали в минулості, то й це мене.
Ну, та то таке, менесе, а що ж не менесе? <clears throat> Так, друзі, поки то сало буде маринуватися приправками, то ми щось хімічимо інше. Побачила декілька днів тому у Тіктоці обварене сало з часником. Думаю, чого би це собі не спробувати таке. Коли є з чого, якби не було з чого. Коли є з чого. І це сало чоловік обварував десь 10-12 хвилин в окропі, але окріп такий, що він не кипів. Поможеш мені зав'язати?
Окріп такий, що він не кипів, лиш не заступай. А от цьому. Ти хоч би я зарізала, та? Та не крути, не крути, бо ти укорочуєш цей. 10-12 хвилин, але щоб окріп не кипів. Все, тікай. Щоб сало не кипіло. Щоб воно так якби трошки протомилося у окропі. І тоді витягуєш і гаряче, гаряче він зразу у миску і зразу натирав чесничком. Поки я натирала то сало маринуватися в бочку, то це трішки обстигло. Тепер його натерла чесником і в рукав. Чоловік ставив у піч. У нас є така можливість, але піч є, але її треба палити. А щоб тільки за цих пару кусочків сала палити піч, то якби не вигідно, бо ще якби пекли хліб, або ще щось би запікали, то інша справа. То хоч не шкода палити. Може, колись це і зроблю. Згадаю дитинство, згадаю бабку з дідиком, як то було, як то колись було, яке то було все смачне з печі. Думаю, хто пам'ятає, той дійсно згадає своє дитинство, свою юність і всіх стареньких, котрих ми вже повтрачали. Так що так, поки що воно в рукаві маринується, слідуючим вечором буде запікатися, а далі покажу, бо вдень не маю часу, вдень йду на роботу. А далі результат буде видно.
А далі обіцяла результат, показую результат. Але що з того результату, коли ви не зможете попробувати? Ну це дуже смакота. Так що смакуємо, експериментуємо, варимо, запікаємо, все робимо, що в наших силах, щоб тільки не змарнувалося. Всім гарного дня, позитивного, Божого благословіння.
Ну що, друзі, нарешті ця серія свіжини закінчується. І хочу вам показати, що чоловік наробив. Реберце закоптив. Ось такі рулетики, класнющі, смачнющі. Ось таке почеревинка, ось така гарна. Ще рулетики, і ще рулетики, і ще смачнюща, смачнюща почеревинка.
Ось таке, друзі. Десь тут є рулетик з часничком. Тільки не знаю, котрий, може навіть і цей. Не знаю, зараз буду чоловіка запитувати. Але зараз вам розріжу, покажу. Ось такий вийшов, друзі, смаколик. Як бачите, ось такий гарний смаколик з часничком. Дивіться, яка красота. Це рулетик, я просто так закрутила його. Не дуже його ні відбивала, нічого. Це просто рулетик. Спробую. З часничком. Дуже, друзі, смачно. Ось така смакота. Так що всім бажаю займатися своєю улюбленою справою, працювати, експериментувати. Цей рулетик у мене був з чесничком під експериментом. Експеримент удався. Всім спокійної ночі. Чи хто коли буде дивитися. Божого благословення. Па-па-па-па.